Я хочу перевозити товар цими землями.
Чи знаєте ви Олександра Макленнона?
Звичайно. Він багато років працював на мене.
Вогонь! Сьогодні ми втратили ще одну людину.
На одного менше не проблема. Проблема – це індіанці. Я хочу прокласти шлях до Атлантики для своїх овець. А для цього слід очистити цей острів. Він складе тобі компанію.
Я не знаю чилійців, але знаю таких, як він. Наполовину індіанець, наполовину білий. Ніколи не знаєш, у кого він стрілятиме.
Ти не білий. Я їх не люблю.
Пропонують фунт стерлінгів за кожне вухо. Жахлива історія, в яку важко повірити. Ганебна.
Поглянь на мене.
З індіанцями неможливо домовитися. Вони не знають законів і не дотримуються слова.
Поселенці.
Хіба ці коники не милі?
Я хочу познайомитися із сонотами.
Сонути не розмовляють, пане Рекунья.